Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Виїхали ми на свою площу з посівом пшениці. Земля суха. Сіємо орієнтовно десь сімдесят, сімдесят штук на метр. По кілограмах там десь в районі двохсот двадцяти, двохсот десяти, ну плюс-мінус десь так. Площа в нас тут невеличка, ми тут сіємо суто на е, домашнє господарство. Тут гектар буде пшенички і гектар ячменя. Ячмінь будемо далі сіяти. Якось так. По вологі буквально днів три назад там дощик пройшов, там ну такий взагалі ледь пиль пробив. Ну, самі бачите, як, яка йде пиляка після сівалки. Тому так. Начебто передають на кінець місяця дощі, тобто якщо вона буде тут в землі якийсь тиждень лежать, я думаю, нічого страшного не буде. Посів відбувається по технології мінітіл. Після сої була тут одна дисковка і відразу ми заїхали, посіяли. Є трошки грудки, це не перший рік у нас так виходить, але до моменту збору воно там все розкисає і цих грудків будь не повинно. Як бачите, по фонові зерна зверху немає. Сіємо орієнтовно, ну знову ж таки, глибина тут різна буде на посіві. Орієнтовно десь до чотирьох сантиметрів. Ну, якось так. Зверху, ну, в принципі, взагалі не бачу. Трактор помаленьку ходить. сімнадцяте вересня. Не знаю, по датах вроді би вже і книж, книж, книжкові дати, щоб сіяти. Погода, ну, зовсім не книжкова. Ну, спека. Спека стоїть сьогодні на двадцять чотири двадцять п'ять градусів Цельсія. І вітер, і на опади навіть немає намьока. Тобто хмари білі, не дощові, тому будемо чекати. Не знаю, я прихильник такого, що краще посіяти раніше, і хай воно там лежить, ніж посіяти у свинячий голос, як то кажуть, і потім думати, чи воно перезимує, чи не перезимує. Ну, знову ж таки, в кожного своя технологія. Ви, друзі, коментуйте, що хто по цьому приводу думає, хто може вже посіявся, хто планує сіятися, хто в які дати сіє, які норми висіву і так далі. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі! Слава Україні!